Так, братики, сестрички, ще раз слава Ісусу Христу. Дивіться, я у пані Марії в саду. Дивіться, тут абрикоси, покажи абрикос близько. Це не видумки, це все є. Подиви, покажи абрикоси, які от. Пані Марії тут. Пані Марія, скільки тут дерев у вас?
Я не знаю, може 200.
Ну, більше 200 абрикосів. І треба за суботу-неділю то все звирвати і закрутити, законсервувати. Дивіться, гляньте, що робиться. Ось. 60 гривень абрикос такий. О, синочку, в тебе дзвони?
Угу.
60 гривень абрикос рваний. Збираний абрикос, зараз покажу, дивіться. О, збираний абрикос на варення, на їжу. Ну просто, це ось, він не робашливий, він класний, ось. Просто шкода, я навіть не бачив такого сада класного у нас тут на Лановеччині, на Тернопільщині абрикосового. Тут купа абрикосів, треба врятувати і жінці, яка тяжко працює цілий рік, допомогти реалізувати оцей товар. 60 рваний, 30 збираний. Приїжджаєте, скажете від Філюка, вона ще знижку зробить. Будьте здорові. І завтра субота, неділя, треба врятувати абрикос. Це просто казка. Подивіться. Покажи гілочку, покажи гілочку, покажи, що робиться. Село Чайчинці, Тернопільська область. Новою поштою пані Марія не відправляє, бо вона пенсіонер і до нової пошти там чуть не 15 кілометрів чи 20. Все, з Богом, приїжджайте сюди до неї. Телефон лишаю. Вище візьме телефона над головою. Отак. Така краса. Гарно.
Нарвали всі ящики?
Так. Дивимося на нього.